Як мене затримала поліція, і я ледь-ледь потрапив на фінал Кубку України в Житомирі. Мене звати Тарас Гаєнко, і я зараз вам все розкажу та покажу. Я ще не встиг пройти перший пункт охорони, як я зустрів двох цікавих людей. Якщо знаєте, хто це, напишіть в коментарях. Далі я проходжу перший пункт, і на цьому місці мене трохи не пакують, але про це все в кінці. Вперше в Житомирі охорона стояла ще до фан-зони. На матчах Полісся такого ніколи не було. Далі я потрапляю на фан-зону і ще зустрічаю одного блогера. Ми разом проходимо другий пункт охорони і потрапляємо на стадіон. Показуємо свої квитки, і тут вже без всяких траблів. Я проходжу, і нам на руку вішають браслет, що ти на матчі фіналу Кубку України. Ну а далі я вже потрапляю в основну чашу стадіону і дивлюся матч та насолоджуюся моментом. Напишіть, хто за кого вболівав, та моя історія, як мене затримали на першому пункті. Насамперед у мене був вімкнений мікрофон та камера, і я замітив, як поліцейський одразу кинув на мене погляд. Та також у мене була бутилка з кришечкою та величезний пакет різних смаколиків. А як ви знаєте, на матчі не можна проходити з кришечкою. Він мене попросив її викинути, і після цього почався дуже-дуже ретельний огляд. Мене перевіряли всюди, мене в житті ніколи так не перевіряли ні на одному стадіоні. Можливо, коли поліцейський побачив камеру та мікрофон, він подумав, що я хочу якось порушити правила. Але в мене в голові навіть такого не було. На секунду в мене в голові вже було таке, що мене зараз відправлять, і я буду дивитися футбол з дому. Але на щастя, такого не відбулось, все було окей, і я дивився матч своїми очима зі стадіону.